Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про алгоритми з розгалудженням. Ви вже знаєте, що деякі висловлювання бувають істинними чи хибними залежно від обставин. Наприклад, висловлювання «завтра буде неділя» істинне за умови, що сьогодні субота. Давайте розв'яжемо задачу. За день до дощу Петрів кіт обов'язково чхає. Сьогодні кіт чхнув. Отже, завтра буде дощ? Яка у нас відбулась подія? Петрів, Петриків кіт чхнув. Відбулася вона сьогодні. Сьогодні це день до завтра. Тож подія буде дощ має відбутися завтра. З істинності висловлювання «сьогодні Петриків кіт чхнув» слідує істинність висловлювання «завтра буде дощ». Відношення між двома висловлюваннями, коли з істинності одного обов'язково слідує істинність іншого, називають логічним слідуванням. Логічне слідування можна подати за допомогою слів «якщо», «то». Наприклад, якщо Петрів кіт сьогодні чхнув, то завтра буде дощ. У житті часто виникають ситуації, коли якісь дії потрібно виконувати лише за повної умови. Наприклад, якщо на вулиці дощ, то потрібно взяти з собою парасольку. Розглянемо алгоритм для виконавця, поданий різними способами. Словесне подання. Якщо на вулиці дощ, то візьми парасольку. Цей алгоритм слід розуміти так. Якщо висловлювання на вулиці дощ істинне, слід виконати команду «візьми парасольку». Як вона виглядає у блок-схемі? На вулиці дощ? Так, виконуємо команду «візьми парасольку», якщо ні, нічого не відбувається. В алгоритмах умова подається у вигляді висловлювання або у вигляді запитання, на яке можна відповісти лише так або ні. Алгоритм, у якому ті чи інші команди виконуються залежно від заданої умови, називають алгоритмом із розгалудженням. У поданому алгоритмі виконання певних дій передбачено тільки якщо умова істинна. Якщо умова хибна, то жодних дій не виконується. Таке розгалудження називають неповним. У середовищі Scratch для створення алгоритмів із неповним розгалудженням існує команда «якщо, то», яка міститься в групі керування. Погляньте, як вона виглядає на малюночку. Подивіться на структуру неповного розгалудження у словесному поданні. Блок-схема у нас. Якщо у нас є висловлювання, яке виглядає у яке має вигляд ромбику, так, і всередині буде висловлювання. Воно, якщо істинне, то виконується команда, якщо хибне, то нічого не відбувається.
Доброго дня, діти! Створюємо алгоритм з неповним розгалудженням. Змінюємо спрайта, обираємо, обираємо люди, де він? Так, кицьку нашу прибираємо, видалили. Далі починаємо із події. Коли натиснуто прапорець, перетягуємо у нашу робочу область. Далі обираємо вигляд, змінити образ на, де він, нам треба Б. Так, далі обираємо угу. Датчики, запитати, як вас звати, замінюємо на текст на вулиці дощ. Чекати. Далі обираємо знову ж таки керування, якщо, то ось цю. Далі оберемо, так, у нас треба оператори, ось цю, датчики, відповідь. Замість п'ятдесят пишемо так. А далі нам треба знову ж вигляд, змінити образ на де він, де тут правильно, і говорити. Замість привіт пишемо візьми парасольку на оклику, і тут змінюємо на п'ять секунд. Так, пробуємо, натискаємо на прапорець, на вулиці дощ, у рядочку. Ось нам вискочив рядочок, прописуємо так. І він нам каже, візьми парасольку. Давайте ще раз спробуємо сказати йому ні. Запускаємо. Питає, на вулиці дощ? Ні. Нам нічого не каже, бо в нас не повне розгалудження. Так. Виконуємо практичне завдання на сторінці сімдесят. Наше завдання – скласти програму, за якою рудий кіт навчатиме правилам переходу вулиці на світлофорі із неповним розгалудженням. Аналізуємо умову задачі. Очікується, що якщо світло червоне, то рудий кіт говоритиме «стій», а якщо зелене – «іди». Будуємо блок-схему алгоритму з двох неповних розгалуджень, скориставшись фрагментом на малюночку А у підручнику. Складаємо скрипт для виконавця. А, так, обираємо Коли натиснуто, так, почнемо з цього, далі. Датчики, датчики. Запитати, замість як вас звати, прописуємо світло-червоне і чекати. Так, тепер обираємо керування, якщо, то. Знову ж таки, повертаємось до датчиків. Нас цікавить відповідь. Ой, спочатку ось це треба вставити. Вставити цеглинку з групи оператори. Відповідь замість п'ятдесят ставимо так. Так, тоді вигляд, говорити, стій. Стій. Дві секунди. Так, перевіряємо, запускаємо прапорець, світле червоне, пишемо так. Він нам каже стій. Давайте ще раз спробуємо, напишемо. Питає нас світло-червоне, пишемо ні. Мовчить. Дивіться далі наше завдання скласти аналогічний скрипт, якщо зелений світлофор. Ми можемо скопіювати це все, дублювати, сюди вставити, тут замінюємо, пишемо світло зелене, так, ми міняємо, нам треба, якщо світло зелене, світло зелене, знак питання у нас, світло зелене, і чекати, якщо так, то що треба робити, якщо зелене? Казати іди. Так, з'єднали ми одразу ці скрипти і давайте перевіримо. Світло червоне, кажемо ні. Питає світло зелене, пишемо так, іди. Ще раз спробуємо світло червоне, так, стій. Світло зелене, ні, мовчить. Все вийшло, бажаю успіху і вам.
Ваше домашнє завдання, сторіночка шістдесят вісім сімдесят один, прочитати, виконати практичне завдання у Scratch, сторіночка сімдесят сімдесят один, відповісти на запитання після розділу, ознайомитись із завданнями чотири п'ять, практично виконати завдання шість сім. Дякую за урок, до побачення!